До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Великоднє прикрашання міста Броди та цвітіння сакур у Бродах. Хресна дорога у храмі Воздвиження Хреста Господнього. Виніс плащаниці у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди. Про ці та інші новини далі у випуску. Місто Броди прикрасили з нагоди великодніх свят, а також у центрі міста зацвіли сакури та магнолії. Більше інформації у сюжеті. В той час, коли Броди розквітли наповну, саме місто прикрасили з нагоди Воскресіння Господнього. Тим часом очі бродівчан та гостей милували запашні декоративні сакури, які традиційно розквітли неподалік від синагоги. Також біля фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича розпустили цвіт і дерева магнолії. Краса весняних дерев у Бродах вражає щороку. Тут часто роблять фотосесії, однак не єдиними квітами майоріло місто, а й різними прикрасами. Зокрема, у центрі міста Броди працівники комунального підприємства облаштували територію різноманітними декораціями, встановили великодні крашенки та інші атрибути. А також до прикрашання долучилася і малеча, яка біля пенсійного фонду прикрасила кущі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста відбувся виніс плащаниці. Репортаж із святині до вашої уваги. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбувся виніс плащаниці. Це традиційне дійство відбувається перед Великоднем, і цей рік не став винятком. Очолили богослужіння отці Ярослав Царик, Андрій Семенюк та Назар Вороновський. В цей день парафіяни чисельно зібралися у святині та хресною ходою тричі здійснили обхід довкола храму.
Поклавши на тетрапод плащаницю, духівники здійснили молебень.
Знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив.
Також у цьому богослужінні взяли участь і лицарі Колумба. Цей захід став підтвердженням того, наскільки віра в Господа має велику силу. Також парафіяни могли поклонитися плащаниці та попросити у Всевишнього допомоги. Кожен у своєму серці випрошував миру для України, яка роками потерпає від рашистів. З промовою про цей день звернувся до присутніх отець Ярослав Царик.
Коли приходимо до Божого храму і в смиренні, в покірності приходимо до Його плащаниці і віддаємо шану, поклін, складаючи свої молитви до того, хто є нашим Спасителем, до того, на кого уповаємо, до того, у кого віримо, до того, на кого чекаємо у Воскресінні, до того, у кого віруємо і чекаємо своє Воскресіння, до того, хто є нашим Христом, а ми є послідовники християни. У багатьох наших родинах поховання сьогоднішнього дня є дуже частим. І, здається, для кожної родини, хто втрачає на війні свого сина, чоловіка, батька чи дочку, матір, сестру, як наших захисників ця п'ятниця повторюється.
Вона незмінно кличе на послідовність. І на слова Ісуса: ніхто не має більшої любові, ніж той, хто віддав своє життя за багатьох. Тому сьогодні, підходячи до плащаниці Господа Ісуса Христа зі смиренням, покірністю, приносимо свою сердечну, теплу і гарячу молитву за свою родину, за своїх дітей, батьків, братів і сестер, внуків, товаришів, братів і сестер по церкві, по спільноті, а особливо за нас, захисників, тих, хто захищає нас.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У храмі Воздвиження Хреста Господнього відбулася хресна дорога. Докладніше у сюжеті. У Римсько-католицькій церкві парафії Воздвиження Святого Хреста відбулася хресна дорога, яка складалася із 14 стацій.
Христос відмовляється від поданого йому м'якого напою. Він свідомо бере на себе весь біль розп'яття. Збулися слова псалма: «А я черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу». Дивімося на нього в хвилини негараздів і тривог, щоби визнати, що завдяки цьому.
Тут зібралися парафіяни, які згадували муки Ісуса Христа, який віддав за всіх нас своє життя, але який воскрес на третій день згідно з Писанням. Сьогодні у час війни молитва має особливу силу.
На хресті Ісуса було написано: «Цар юдейський, прибраний син Давида». Несправедливий суддя Пилат став мимоволі пророком. Зараз він насправді вивищений, підноситься у приниженні. Зараз ми знаємо, що є істина царственності. Він чинить так, щоб Бог явився власне там, де він здається повністю переможеним і відсутнім. Господи Ісусе, Тебе постійно прибивають до хреста мої гріхи. Тебе постійно до хреста прибиває моя байдужість.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Проведи свята безпечно. Заходи безпеки під час масових святкувань. Уникайте великих скупчень людей у закритих приміщеннях. Завчасно ознайомтесь із розташуванням евакуаційних виходів. Дотримуйтесь правил поведінки під час сигналу «Увага всім» або «Повітряна тривога». У разі загрози негайно прямувати до найближчого укриття. Розкажіть дітям про небезпеку вогню, електрики чи піротехнічних засобів. Стежте, щоб діти не гралися із небезпечними предметами, такими як свічки, сірники чи феєрверки. Завчасно обговоріть із родиною, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій. Зберігайте під рукою номери екстрених служб. Свято має бути безпечним. Нагадуємо, що 6 листопада 2023 року в Україні вступив у дію закон, який забороняє продаж чи використання піротехнічних виробів. Надзвичайники звертають увагу на дотримання заборони та закликають наголосити дітям, що використання піротехнічних виробів не лише небезпечне для життя та здоров'я, а й заборонено та карається законом. Свято має бути безпечним. Пам'ятайте, ваша безпека та безпека ваших близьких залежить від відповідального ставлення до простих правил. Нехай ці великодні свята принесуть у ваш дім лише радість, тепло та затишок. Дбайте не лише про себе, а й про тих, хто поряд. Дотримуйтесь правил та святкуйте безпечно. В країні зберігається необхідність споживати електроенергію ощадливо. Цього тижня споживання зросло через зниження температури у всіх регіонах України. Водночас українська енергосистема продовжує відновлюватись після 13 масованих ракетно-дронових атак росіян протягом минулого року, а також вчорашньої ранкової атаки по енергетиці України. Тому просимо за можливості не користуватись з 8 ранку до 20 вечора потужними електроприладами та не вмикайте в мережу кілька приладів одночасно. Дякуємо за вашу свідому позицію. Перше питання, яке завжди виникає у садівників, який агрозахід відкриває сезон у саду? А починаємо ми вегетаційний сезон з обрізки. Щодо обрізки, її можна проводити навіть взимку, коли дерева сплять. Далі проводять профілактичні обробки від хвороб і шкідників у 4 етапи, залежно від регламенту застосування препарату. Перша обробка по голому дереву проводять, коли рослина ще спить, до набрякання бруньок. Після першої обробки обов'язково необхідно провести підживлення саду нітроамофоскою. Також замість мінеральних добрив рослини можна підживити компостами або рідкими органічними добривами. Друга обробка по зеленому конусу бруньки проводять, коли бруньки вже тріснули, але листя ще не почало розпускатися.
Третя обробка у фазі рожевий бутон проводять до розкриття квіткових бутонів. Четверта обробка на стадії формування плодів проводять на самому початку формування плодів за кілька днів після цвітіння. Сьогодні до Радехівської міської ради завітали військовослужбовці 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд» Сил безпілотних систем Збройних сил України. Бійці висловили щиру подяку громаді за підтримку та допомогу. Радехівська міська рада придбала та передала підрозділу 12 генераторів на загальну суму 370 тисяч гривень. Це обладнання забезпечить військових стабільним електропостачанням у зоні виконання бойових завдань, що є надзвичайно важливим для ефективної роботи безпілотних систем. Ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні бути опорою для наших захисників і захисниць. Кожний крок підтримки – це ваш вклад у майбутню перемогу. Дякуємо військовим батальйону «Рейд» за службу, мужність і відвагу. Разом до перемоги! У Радехів прибула чергова благодійна допомога від громади Паневежського району Литви. Завдяки спільним зусиллям депутата Паневежської районної ради, волонтера Євгена Вітошка та небайдужих литовських благодійників було передано цінний вантаж на суму 5113 євро, а саме 13 генераторів, 125 ізотермічних покривал, бензопилу, перев'язувальні матеріали, основу для маскувальної сітки. Усю допомогу передано благодійному фонду «Радехівські господині» для подальшого спрямування нашим захисникам. Щиро дякуємо литовським друзям за постійну підтримку і небайдужість. Кожен крок допомоги – це крок до нашої спільної перемоги над російським агресором. Слава Литовській Республіці! Слава Україні! Героям слава!